Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ви вже з Тетяною Олександрівною багато говорили про те, що у нас зміцнює наше здоров'я. Так, малята? Так. Це не тільки вправи або займання спортом, гігієна, дуже-дуже багато. Але, малята, граючись на подвір'ї, ви теж можете використовувати предмети, з якими буде вам цікаво гратися, і тим паче ви можете зміцнювати здоров'я. Тож давайте розглянемо декілька прикладів. Погляньте, малята, на ці картинки, бачите, хлопчик і дівчинка граються з чим? Так, з м'ячиком. Вони грають у футбол, бачите? Подивіться, це не тільки цікаво, але й дуже-дуже корисно. А який вид спорту у нас є, яким навіть дорослі використовують там м'яч? Так, малята, це і футбол, це і інші види спорту ще, такі дорослі дуже, ми будемо з вами про них говорити пізніше. Але ви всі знаєте футбол і полюбляєте грати його з самого маличка. Так, а чим грають у футбол? М'ячик. М'ячик, гляньте, якої він форми? Круглої, так, малята, він схожий на кулю, а якщо його сфотографувати або подивитися на малюнку, то він схожий на круг. Так? Так, дуже добре. А ось подивіться, малята займаються, роблять зарядку або гімнастику, або десь у якоїсь секції вони займаються силовою вправою за допомогою гантелі. Так, малята, гантелі бувають різної форми і різною вагою, малята. Це треба для того, щоб зміцнити наші руки, тому що руки завжди повинні бути сильними для того, щоб ми могли щось з вами робити. Але я вам сказала, що вони різної форми можуть бути. Це кінцівки ось цих гантелей. Бачите, це два таких важких круга, бачите, ось таких круглої форми. Тут вони трішечки зрізані, тому вони багатогранні, але можуть вони й бути у вигляді кулі на кінцях. А посередині з'єднані ручкою. Бачите, ось так, для того, щоб можна було тримати руками. Так, це знаряддя називається гантеля, як я вже сказала. І це дуже-дуже корисна корисне таке знаряддя, таке корисне, і його використовують для тренування у різних видах спорту, малята. Як я вже казала, це знаряддя для зміцнення рук. А ось подивіться, малята, яке знаряддя використовують тут. Так, це стрибалка. У нас дівчатка полюбляють стрибати на подвір'ї, коли настає тепла погода, і ми знімаємо зайвий одяг, так, то нам дуже-дуже зручно і дівчатам подобається грати з такими стрибалками. Але малята це знаряддя використовують також у різних видах спорту. Навіть боксери, які боксують грушу, для того, щоб бути стрибкими, вони використовують у своїх тренуваннях стрибалку. Бачите, малята, такий грозний вид спорту, серйозний дуже, але використовують ось таку стрибалку, якою полюбляють грати всі. І подивіться, на такому знарядді можна стрибати як одному, так і використовувати її в колективних іграх. Це теж дуже-дуже корисно. А ось, малята, подивіться, це такі чарівні чобітки, які допомагають нам дуже-дуже швидко пересуватися. Що ж це таке? Так, це ролики. Мабуть, із вас уже хтось багато катався на роликах, їздив на роликодром. Так, а може хтось іще і не вміє, і в когось немає такого знаряддя. Але, малята, це дуже цікаво, дуже треба тренуватися для того, і воно координує ваші рухи. Це дуже серйозне таке вид спорту навіть, да, малята? Ним займаються професійно як дітлахи, так і дорослі. Ось такі знаряддя ми з вами подивилися. Малята, а зараз я пропоную вам намалювати ті знаряддя для заняття іграми і спортом і фізкультурою, які ми з вами тільки що розглянули. Подивіться, у мене дуже багато різної кольорової фарби, тому що все, що ми з вами називали, воно може бути, ну, зовсім різних кольорів. Тому ви можете взяти фарби таких кольорів, які вам до вподоби. Ось ми починаємо. Спочатку ми беремо наш пензлик, змочуємо і давайте ми розпочнемо. Перше, що ми з вами розглянули, це був м'ячик. Якого ж кольору м'ячик ми можемо намалювати? Мені дуже подобається моя голуба фарба. Ось така.
Ось така, подивіться. Як я вже казала, м'ячик у нас повинен бути якої форми? Круглої, так? Спочатку ми малюємо ось такий круг, а потім ми його заповнюємо. Ви можете його зробити навіть різнокольоровий, малята. Але я ось таким, ось так його зафарбовую. Так, м'ячик у мене готовий. Я після фарби, ви пам'ятаєте, що після кожної фарби нам потрібно вимити пензлика ретельно. Тепер я буду малювати гантелі. Пригадайте, я вам уже казала, що гантелі – це два круга. Ось такі, ну, вони кулі, а ми малюємо кружечки. Дивіться, один кружечок іще. Ми не такий великий зробимо, як м'ячик. Я його зроблю зеленого кольору. Гантеля у мене буде вся зелена. Дивіться, я заповнюю, бачите? Ось так. Потім, малята, ми малюємо поруч іще один такий кружечок. Ось так. Будемо їх намагатися зробити, ну, приблизно однакові, тому що в гантелі вони однакового розміру, да? Кругленькі. Ось так. Ми можемо додати трішечки води. Бачите, трішки в мене загусто. І як я вже казала, малята, гантеля, вона з'єднана між собою ось такою ручкою. Бачите, ось така вона повинна бути і широка, не вузька. Ось, дивіться, для того, щоб можна було захватити гантелю рукою. Так, дуже добре. Тепер, малята, ми з вами намалюємо стрибалку, да? Стрибалка у нас це довга-довга така мотузка, навіть вона така важкенька повинна бути для того, щоб стрибати. Дивіться, малята, ми можемо її намалювати ось таку, ось так вона у нас лежить. Подивіться, не обов'язково пряму прям лінію намалювати. Ні. Ось у нас буде ось така стрибалка. Але для того, щоб її гарно було тримати, малята, в неї повинні бути ручки, так? Тому ми домалюємо ось тут другим кольором ось такі ручки. Дивіться. Ось такі, бачите? Ось. Схоже на стрибалку? Схоже. Знову ми вимиваємо наш пензлик і малюємо ролики. Мені кажеться, найважче буде. А я подивлюсь, як у вас вийде. Спочатку ми малюємо чобіток. Ось так, малята, дивіться.
Ось він, чобіток. Схожий? Схожий. Ось такий. Ми його зафарбуємо одним кольором, так? Ось так. Дивіться. Схожий чобіток, да? І ось така рівненька подошва, ось така, бачите? Ось так, чобіток. Але пригадайте, я вам казала, що ролики – це чобіток і на колесах. Так, малята? І ми можемо з вами намалювати колеса, але колеса зробимо іншого кольору. Ось такі невеличкі. Але їх там дуже багато було, да, малята, на роликах? Ось так. Ми намалюємо декілька їх штучок. Вони обов'язково повинні бути кругленькі, так? Ось так. Дивіться. Закругляємо. Ось так. Подивіться, малята, які гарні у нас фізкультурні знаряддя ми з вами намалювали. І м'ячик, і гантелі, і стрибалка, і навіть ролики. Малята, сподіваюсь, вам не важко було малювати. Подивіться, який гарний малюночок у мене з вами вийшов. Бачите? Які яскраві, гарні у мене вийшли знаряддя для заняття спортом, фізкультурою і навіть просто для гри на майданчиках. Тому, малята, я буду чекати на ваші роботи з нетерпінням. І мені дуже цікаво, чи складно вам було малювати, чи ні. Чи цікаво вам було малювати, чи не зовсім. Тому чекаю на ваш зворотній зв'язочок. До побачення!